I deal with pain every day.
Я маю справу з болем щодня.
I have nerve problems in my leg, the P T S D that the, uh, doctors diagnosed me with.
У мене проблеми з нервами в нозі і Пе Те Ес Ер, які діагностували лікарі.
Functioning becomes impossible.
Функціонувати стає неможливо.
Lack of sleep.
Нестача сну, твоя працездатність падає, ти не можеш зосередитися на роботі, не можеш нічого робити, всі тебе дратують.
Your work ethic sucks. You, uh, you can't focus at work, you can't do anything. Everybody pisses you off. It's different for everybody.
Сержант Джеймс Трешер, морська піхота С Ш А.
Memories saturate your mind.
Для кожного це по-різному.
For me, it just, every day is a constant reminder.
Спогади заповнюють свідомість. Для мене кожен день це постійне нагадування, що я знову проживаю те саме лайно.
I relive the same crap over and over.
I myself have been deployed eight times and been to combat four times.
Мене відправляли на завдання вісім разів.
I was diagnosed with P T S D, depression, insomnia.
Чотири рази брав участь у бойових діях. У мене діагностували Пе Те Ес Ер, депресію, безсоння.
We fight through whatever problems we have, we suck it up.
Артилерист Річард Вінсон, морська піхота С Ш А. Ми боремося з будь-якими проблемами, які маємо, ми терпимо, і я так робив дуже багато років.
And I did that for, for many, many years. The, the trauma that I've seen, the situations that I've been through, you take all of that stuff, you put it in, in a bag, and we keep filling up our bag with all these problems rather than dealing with them.
Травми, які я бачив, ситуації, через які я пройшов. Усе це ти складаєш у мішок, і ми продовжуємо наповнювати свій мішок усіма цими проблемами, замість того, щоб розібратися з ними. Гартування зсередини, подолання Пе Те Ес Ер за допомогою трансцендентальної медитації.
What piqued my interest in transcendental meditation was all the research that's been done and how incredibly effective it is for trauma, stress.
Що привернуло мою увагу до трансцендентальної медитації, так це всі дослідження, які були проведені, і це настільки вона неймовірно ефективна при травмах, стресі.
The evidence now is that in combat stress, the trauma actually changes the brain so that this ability to self-regulate isn't there.
Тепер є докази, що бойовий стрес, травма насправді змінюють мозок так, що здатність до саморегуляції зникає. Професор Анна Бенсон, клінічний психолог, допомога пораненим, хворим і травмованим.
Meditation helps with information processing, helps with self-regulation.
Медитація допомагає з обробкою інформації, допомагає саморегуляцію.
And here we have another tool that is fabulous and they can do for themselves.
Це ще один чудовий інструмент, який люди можуть використовувати самостійно.
Um, I, I was interested, uh, in the T M program, but I was skeptical at the same time.
Я зацікавився програмою Т М, але водночас був скептичним.
The power of the T M meditation, it really, it really came out fast, and it was surprising to me.
Сила Т М, вона проявилася дуже швидко, і це мене здивувало.
Having that inner peace after meditation really, really emboldened me to, to deal with things that I had been just kind of stuffing away.
Відчуття внутрішнього спокою після медитації справді дало мені сміливість розібратися з тим, що я просто ховав усередині.
So to be able to, uh, have relief from agitation, have relief from anger, frustration, sleeplessness, alcoholism, drug addiction, that's huge.
Отримати полегшення від хвилювання, від гніву, фрустрації, безсоння, алкоголізму, наркотичної залежності – це неймовірно.
After performing the T M, I am able to make better judgments.
Після практики Т М я можу ухвалювати кращі рішення.
I do find myself opening up more and find more, more of a balance in a, in a lot of the things I do with my relationships.
Я відчуваю, що більше відкриваюся, знаходжу більше балансу в багатьох речах, які роблю у своїх стосунках.
There was a more profound, uh, relaxation state while I was doing the T M.
Я відчував глибший стан розслаблення під час Т М.
I found myself not being on, on such a high alert, not so agitated with things around me.
Я виявив, що не перебуваю в такому сильному стані бойової готовності і не так сильно збуджуюся через те, що відбувається навколо.
It has helped me uh, to find more peace and happiness.
Це допомогло мені знайти більше миру та щастя.
My family and my friends and some coworkers have noticed a, a huge change in, in my personality, and basically that I, that I am happier and more at ease, more of a well-being.
Моя сім'я, друзі і навіть деякі колеги помітили величезну зміну в моїй особистості. І загалом, що я став щасливішим, спокійнішим, більш гармонійним.
Meditation, and specifically transcendental meditation, I think has a role with wounded servicemen and women, because whatever stuff is happening in your life on this, on the surface area of your life, you get under all that noise and all the storms and all the clouds, and, and you find that, that peaceful place that is, that is the you within the you.
Медитація, і, зокрема, трансцендентальна медитація, на мою думку, має важливе значення для поранених військовослужбовців. Тому що хоч би що відбувалось у вашому житті, на поверхні життя, ви йдете глибше за весь цей шум, усі бурі й хмари, і знаходите те мирне місце, так би мовити, себе всередині себе, і саме до цього ви торкаєтесь.
And that's the thing that you tap into.
Підполковник у відставці Пол Свансон, морська піхота США, радник у справах поранених ветеранів.
Resilience, that's a word that the military is really interested in now. And that's some of the research I think that's being done is, could we prevent some of this from happening by giving them this resilient tool before they deploy, before they get into these traumatic situations?
Стійкість – це слово, яке зараз дуже цікавить військових, і є дослідження, які, я думаю, спрямовані на те, щоб з'ясувати, чи можемо ми запобігти частині цього, якщо дамо військовим цей інструмент стійкості ще до відправки, до того, як вони потраплять у травматичні ситуації.
They don't teach you how to deal with trauma. They don't teach you how to deal with watching people die.
Тебе не вчать, як справлятися з травмою, тебе не вчать, як пережити те, що ти бачиш, як помирають люди.
And I think that meditation would help quiet the mind and help you be more effective in, in combat and life and train from the inside out.
І я думаю, що медитація допомогла б заспокоїти розум, стати ефективнішим у бою, у житті, гартувати себе зсередини. Це відео не представляє і не передбачає підтримки з боку Корпусу морської піхоти США чи Міністерства оборони США.